Вітаю тебе на тренуванні на поперечний шпагат для початківців. Мене звати Юля і я тренерка зі стретчингу та бари. Бажаю тобі гарного тренування і почнемо! Ставимо ноги на ширині плечей і перекатуємось з п'яток на полупальці. Тепер перекатуємось на зовнішні і внутрішні своди стопи. Робота зі стопою – це запорука подальшої ефективної розтяжки на шпагат. Тому на цьому етапі можна також включити прокатку стоп по масажному м'ячику. Переходимо до розминки підйому, ставимо ногу на полупалець і підкручуємо пальчики під себе. Тиск розподіляємо рівномірно по всім пальчикам, не завалюємось тільки на мізинець. Ставимо ноги на ширині плечей, робимо вдих, витягуємо за руками вгору і з рівною спиною сідаємо в присід. Округлюючи спину, опускаємо живіт між стегнами і з круглою спиною встаємо, вирівнюючи коліна. Слідкуй, щоб коліна не завалювались всередину і дивились чітко в напрямку за стопою. Піднімаючись з круглою спиною, вирівнюємось хребець за хребцем, голова остання. Таких залишилось ще три. Видих і глибокий вдих. Ще два. Видихаємо. І останній вдих і видих. Переносимо вагу на ліву ногу і правим коліном малюємо коло від себе. Намагаємось розкрити коліно в сторону якомога далі від себе. Тепер до цього руху додаємо присід. Так само малюємо коліном коло і відставляємо ногу в сторону. Права стопа дивиться чітко вправо. І аналогічно розвертаємо коліно в напрямку за стопою. Продовжуємо виконувати, слідкуємо, щоб спина була рівна, плечі до вух не підтягуємо. І в присіді допустимо, якщо таз буде відходити назад, а корпус нахилятися вперед. Повторюємо те саме на іншу сторону. Додаємо присід і виконуємо таких ще шість, п'ять, чотири, три, два, останній. Ставимо ноги трохи ширше ширини плечей і розкриваємо стопи в сторони. Сідаємо в пліє і пам'ятаємо, що коліно розкривається в напрямку за стопою. Працюємо в динаміці, лишилось чотири, три, два, один. Залишаємось тут, впираємось долонями над колінами і починаємо скручуватись різноіменним плечем до коліна. Продовжуємо тиснути на коліна, розкриваючи їх ще більше в сторони.
Вирівнюємо коліна, ставимо п'ятки на ширині плечей, стопи так само розкриваємо в сторони. Тепер будемо сідати в глибоке пліє, розкриваємо коліна в сторони, намагаємось не нахиляти корпус вперед і залишати плечі над тазом. Куприком тягнемось в підлогу, живіт втягнутий. На вдих сідаємо вниз, на видих втягуємо коліна. Сідаємо вниз і залишаємось в цьому положенні. Ліктями міцно тиснемо в коліна, розкриваючи їх в сторони. Підкручуємо куприк в підлогу і витягуємось рівною спиною за маківкою вгору. Тепер опускаємо долоні на підлогу і будемо розкриватись по черзі за правою і лівою рукою назад. Розкриваємо грудну клітину і витягуємось на видих. Таких залишилось шість, п'ять, чотири, три, два і останній. Розвертаємо п'ятки назад і намагаємось повністю вирівняти коліна. Вирівнюємо спину, сідничними буграми тягнемось назад. Якщо це положення важке, пробуйте ставити стопи трохи далі одна від одної. І починаємо покачувати тазом вправо, вліво. Ставимо стопи ще трохи ширше і згинаємо праве коліно. Слідкуємо, щоб в коліні не було гострого кута і воно залишалось чітко над стопою. Продовжуємо виконувати перекати, згинаючи праве і ліве коліно. Не піднімаємось на полупалець, слідкуємо, щоб п'ятка залишалась притиснутою до підлоги. Залишаємось зігнутим правим коліном і вкладаємо праву долоню над коліном. Вирівнюючи коліно, розкриваємось за правою рукою назад і повертаємось у вихідне положення. Працюємо тільки на праву сторону. На вдих згинаємо коліно, дивимось перед собою, на видих втягуємо коліно і поглядом проводжаємо руку. Таких залишилось три, два. І на останньому затримуємось в цьому положенні, витягнулись за рукою, тримаємо. Повертаємо праву долоню на підлогу і згинаємо ліве коліно, аналогічно повторюємо на іншу сторону. Вдих, опустились вниз, подивились перед собою, видих, витягнулись, втягнули коліно.
Таких залишилось три, два і останній. Затримуємось в цьому положенні, витягнулись, тримаємо. Опускаємо ліву руку на підлогу і збираємо стопи разом. Обіймаємо себе під колінами і круглою спиною витягуємось вгору, підборіддя до грудей. Тримаємо це положення, максимально віддаляючи лопатки одна від одної. Відпускаємо себе і повільно вирівнюємось. Тепер сідаємо на сідниці, долоні вкладаємо за спиною, коліна зігнуті, стопи на ширині плечей. І починаємо опускати коліна в праву і в ліву сторону. Спина рівна, сидимо на сідничних буграх, не підкручуємо куприк під себе. Тепер опускаємо всередину по черзі праве і ліве коліно. Намагаємося залишати сіднички на підлозі. Тепер збираємо стопи разом і в динаміці розкриваємо коліна в метелика. Це має бути доволі сильний рух, тобто ми силою своїх м'язів розкриваємо коліна і дотягуємо їх вниз на підлогу. За рахунок того, що ми напружуємо сіднички, таз може трохи припідніматись вгору. Розкриваємо коліна в сторони, напружуючи сіднички, виштовхуємо таз вгору, розкриваємо грудну клітину і затримуємось в цьому положенні. Опускаємо таз на підлогу і підтягуємо до себе ближче праву стопу, а ліву відкладаємо трохи вперед, так, щоб в коліні утворився кут приблизно дев'яносто градусів. Лівою долоною обіймаємо гомілку з зовнішньої сторони і ліктем дотискаємо коліно вниз. Правою рукою з видихом витягуємось вперед. Намагаємось не пружинити вниз, а з видихом витягуватись і затримуватись подовше. Якщо важко утримувати, знову піднімаємось, робимо вдих і з видихом витягуємось вперед.
Встаємо з круглою спиною і повторюємо те саме на іншу сторону. Підтягуємо до себе ближче ліву стопу, праву відкладаємо вперед. Обіймаємо гомілку з зовнішньої сторони, починаємо тиснути коліно вниз і з видихом витягуємось лівою рукою вперед. З круглою спиною встаємо і вирівнюємо ліве коліно. Відкладаємо ногу в сторону, а праву стопу підтягуємо до себе ближче і вирівнюємо спину. В цьому положенні важливо сидіти на сідничних буграх і тримати плечі над тазом. Якщо спина округлюється, беремо кубик для йоги або подушку і підкладаємо під сідниці. В цьому положенні витягуємось за правою рукою і з видихом опускаємось вниз на ліве передпліччя. Не закриваємо обличчя рукою і грудною клітиною тягнемось в стелю. Важливо тримати плечі в одній площині з тазом і не завалюватись ними вперед. Тепер додаємо нахил обличчям вперед до лівої ноги і, повертаючись у вихідне положення, знову нахиляємось вбік до рівної ноги. Зверніть увагу, що ми не відкладаємо долоні сильно вперед, а просто опускаємо їх на підлогу і, згинаючи лікті, підтягуємо живіт ближче до стегна. Грудна клітина залишається розкритою, спина рівною. Розвертаємось обличчям до рівної ноги і залишаємось в цьому положенні. Допомагаємо собі диханням, робимо глибокий вдих і з видихом витягуємось нижче. Піднімаємось і тепер будемо витягуватись вперед, так само залишаючи спину рівною, грудну клітину розкритою. Тримаємо це положення і з кожним видихом намагаємось розслабитись і витягнутись ще більше вперед. Встаємо з круглою спиною і повторюємо те саме на іншу сторону. Підтягуємо до себе ближче ліву зігнуту, праву вирівнюємо і відкладаємо в сторону. Опускаємось на праве передпліччя, за лівою рукою витягуємось, опускаємось на видих, грудною клітиною тягнемось в стелю.
Додаємо нахил обличчям вперед до рівної ноги. Повертаючись у вихідне положення, знову нахиляємось вбік. Розвертаємось обличчям вперед до рівної ноги і затримуємо це положення. Робимо глибокий вдих і з видихом дотягуємо себе нижче. Встаємо з круглою спиною і витягуємось вперед. Поступово допомагаємо собі диханням і намагаємось не пружинити. Встаємо з круглою спиною і переходимо до наступної вправи. Тут може знадобитися щось м'якеньке для того, щоб підкладати під п'ятку. Так буде легше ковзати по підлозі. Це може бути наколінник, як в мене, або подушка, рушничок, або навіть шкарпетки. Встаємо у вихідне положення, чотирикутник. Відставляємо праву ногу в сторону. Слідкуємо, щоб ліве коліно, таз і права нога були в одній лінії. Скорочуємо стопу на себе і піднімаємо великий палець вгору. Із цього положення починаємо витягуватись за правою ногою в сторону. Великий палець на підлогу не опускаємо, коліно розвернуто вгору на сорок п'ять градусів. Працюємо в динаміці, опускаємось вниз і повертаємось у вихідне положення. З кожним наступним разом пробуємо затриматись трохи довше в нижньому положенні. На килимі може бути важко виконувати цю вправу в динаміці, тому ви можете виконувати її в статиці. Опуститись вниз, затриматись на деякий час і знову піднятись і пробувати опускатись ще. Тепер затримуємо це положення, перевіряємо, щоб ліве коліно, таз і права нога були в одній лінії, і з кожним видихом намагаємось опуститись нижче. Не займаємось мазохізмом, не гвалтуємо себе. Якщо відчуваєте, що вже втомились тримати це положення, піднімайтесь, дайте собі перепочити і знову опускайтесь вниз.
Піднімаємось, збираємо коліна разом, опускаємо таз на п'ятки і покачуємо ним вправо і вліво. І будемо повторювати те саме на іншу ногу. З чотирикутника відставляємо ліву ногу в сторону, перевіряємо, щоб праве коліно, таз і ліва нога були в одній лінії, скорочуємо стопу на себе, піднімаємо великий палець вгору, коліно розвертаємо на сорок п'ять градусів в стелю і починаємо опускатись вниз, витягуючись в сторону за лівою ногою. Починаємо обережно, в невеликій амплітуді, працюємо в динаміці. І з кожним наступним разом намагаємось трошки довше затриматись, трошки нижче опуститись. Опускаємось вниз і залишаємось тут. Намагаємось якомога довше утримувати статичне положення. Повільно піднімаємось, збираємо коліна разом, опускаємо таз на п'ятки і покачуємо ним вправо і вліво. Не знаю, як ви, але я вже нормально так попотіла. Але ми не здаємось і переходимо до наступної вправи. Сідаємо на сідниці, вирівнюємо обидва коліна і розкриваємо ноги в сторони. Нехай ви не розкриєте ноги на сто вісімдесят градусів, але ви спробуєте сісти з рівною спиною. Якщо ніяк не виходить вирівняти спину, на допомогу знову йде кубик або подушка. Беремо те, що у вас є, підкладаємо під сідничні бугри і пробуємо виконувати наступну вправу вже в такому положенні. Починаємо провертати по черзі праве і ліве стегно в кульшовому суглобі так, щоб коліно заверталось вперед. Це може бути зовсім малоамплітудний рух, але ви маєте відчути трохи більше розтягу внутрішньої поверхні стегна.
Тепер працюємо тазом. Пробуємо витягнутися животом вперед, куприком назад і завернути таз на себе. Працюємо тазом вперед, назад, розвертаємо вперед і знову підкручуємо на себе назад. Тепер починаємо покачувати корпусом вправо і вліво. Так само, щоб трохи сильніше відчути внутрішню поверхню стегна. Тепер пробуємо витягуватись в сторону, опускаючись на передпліччя. Не забуваємо про дихання. На видих опускаємось вниз, на вдих піднімаємось. Тепер на рівних руках витягуємось в сторону і через центр, згинаючи лікті, переходимо на іншу сторону. З кожним разом, з кожним видихом намагаємось опуститись животом ближче до підлоги. Тепер будемо затримуватись в статичному положенні, поступово витягуючись вперед. Повільно, видихаємо. Можете повертатись у вихідне положення і з новими силами опускатись вниз, пробувати ще. Намагайтесь уникати різкої пружини вниз, а краще повільно опускайте себе нижче, згинаючи лікті. Повільно збираємо ноги разом, згинаємо коліна, можете обійняти себе і дати собі трохи відпочити. Тепер лягаємо на спину, підтягуємо коліна до грудей і розкриваємо їх в сторони. Коліна мають бути в одній лінії з тазом. Вкладаємо долоні на коліна і, згинаючи лікті, починаємо підтягувати коліна ближче до себе.
Збираємо ноги разом і вирівнюємо коліна. І розкриваємо ноги в поперечний шпагат. За потреби тиснемо долонями на коліна зверху, але якщо ви відчуваєте занадто сильний розтяг і це для вас too much, то підкладайте долоні під коліна і притримуйте ноги руками. Спробуйте, згинаючи лікті, підтягувати ноги ближче до себе. Підтягнули і повернули назад. Підтягнули і повернули назад. Згинаємо коліна і підтягуємо їх до грудей. Відпочиваємо в цьому положенні. Перекатуємось на бік, піднімаємось і сідаємо по-турецьки. Робимо глибокий вдих і на видих опускаємось з круглою спиною вниз. Розслабляємо шию, розслабляємо спину. Можна покачатись корпусом вправо і вліво. З круглою спиною піднімаємось, робимо вдих, з рівною спиною опускаємось вниз, на видих округлюємось і повільно встаємо. Ще один вдих, з рівною спиною опустились вниз, на видих округлились. Останній такий вдих і видих. Щиро дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю успіхів і наполегливості в досягненні своїх цілей. Можете обійняти себе і подякувати своєму тілу за те, що впоралось з цим тренуванням. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. Пишіть свої враження і чи хотіли б ви другу частину. Більш складне тренування на поперечний шпагат. Всім па-па і до зустрічі на нових тренуваннях!